Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні реплей від нашого підписника з ніком Novak123. Він надіслав цей реплей, каже, що він підписник нашого каналу вже давно, але реплей надсилає вперше. І тут така справа, друзі, що він попросив цей реплей прокоментувати і сказати йому, що він робить не так. Чомусь, мабуть, в нього щось не виходить, тому давайте одразу перейдемо в бій і подивимося цей реплей. Друзі, це T-62A. Перше, що одразу кидається в очі, це те, що наш гравець грає без камуфляжа. Без камуфляжа грати не можна. Чому? Тому що камуфляж дає плюс до твого маскування. Це перше. Друге, зараз ми бачимо, що над полоскою хітпоінтів немає взагалі амуніції. Тобто в тебе стоїть допай і більше нічого. Тобі потрібно поставити ще, окрім допая, ще маленький пайок треба поставити і поставити преміальне паливо. Тоді ця 62-ка в тебе заграє взагалі інакше. Я не знаю, не бачу стосовно того, що в тебе відбувається з екіпажем, як він в тебе прокачаний чи не прокачаний, але я розумію, що, мабуть, це один із тих боїв, які в тебе плюс-мінус дуже гарні. Ну, скажімо так, може це один єдиний такий бій. І давайте подивимось, що тут відбувається. Стосовно взагалі гри, напрямок обрано нашим гравцем правильно, але справа в тому, що КД зараз 5,6. 5,6 КД може бути на каліброваних снарядах. Може бути на каліброваних снарядах 5,6, але якщо ти граєш, наприклад, не на каліброваних снарядах, то КД має бути 5,2. І якщо хочеться, щоб 62 гралася краще, треба в обладнанні поставити плюс 30 до польоту снаряду, наприклад, зведення поставити на збалансовану гармату, і можна грати на досилачі. Тобто КД залишиться в тебе 5,2, снаряди будуть летіти трошки швидше, і все добре. Тобто, наприклад, я не бачив інших боїв цього героя, але справа в тому, що якщо він грає постійно так з дистанції, і дуже цікавий тут буде момент, друзі. От наш герой в прицілі, він прицілює, дає постріли. І щойно ми бачили, тут був постріл від ФВ 215Б 183.
Він вдарився, він не влучив нашого героя, він попав в стінку. Але такі моменти треба постійно чекати. Тому що якщо ти не побачив, що в тебе хтось робить постріл, ти вже не розумієш. А, до речі, 183-й вже світиться на позиції. Тим часом наш герой забирає ще гриля. Ось це, друзі, бачили? От якщо повернути, наприклад, камеру сюди і приблизити, це зараз був постріл від 183-го. І треба було вже звернути на це увагу, але наш герой не звертає уваги. І, до речі, це був постріл вже другий, який 183-й не реалізував. Тому, в принципі, отримати на середині бою на 1400, наприклад, не дуже б хотілося. І тут ми бачимо, що їде 183-й. Звісно, що наш герой що робить? Піджимається під стіночку і вже відпрацьовує 183-го. Стосовно, знову ж таки, камуфляжа. Якщо б в тебе стояв камуфляж, ну, може він в тебе і стоїть, але в налаштуваннях вимкнено показ камуфляжа, може так бути, то в тебе немає без камуфляжа плюс 4% до маскування. Тому камуфляж треба поставити і поставити амуніцію. Це дуже важливо. І ще один момент, який хотів би зазначити. Коли ти граєш, наприклад, отак от, скажімо, впритул до якогось танка, не потрібно заходити в снайперський режим, це зайве. Треба намагатися грати в аркадному режимі, тому буде трошки зручніше тобі самому, коли ти трошки пограєш і зрозумієш, що так дійсно швидше. Під'їхав, просто дав постріл, не треба вставати в снайперський режим, тому що, ну, впритул можна і так стріляти. Ну, от, наприклад, як тут. От тут стріляєш просто в аркадки. Зараз навіщо снайперський режим? Тут в снайперському режимі ти ще й в максимальному зближенні тобі не видно, наприклад, перед цим постріл не влучив взагалі. Але сам бій, в принципі, виважено, правильно, все добре. Просто треба попрацювати лише над характеристиками, щоб 62-ка заграла трошки інакше. Вона реально дуже цікава і на ній дуже зручно і комфортно грати в рандомі. 5731 шкоди, 4 фраги, це медаль воїна, медаль майстра, друзі. Навіть з тим, що немає амуніції і грає наш друг без прем-аккаунта, отримує 202 тисячі срібла. Ну і, звісно, це топ по дамагу. До речі, команда противника по Статистиці не така уж і погана. 61,93 має СТРВ К. 64% Яхпанцер. Гріль має 57%. Бачат 52,74. Чому він не захотів їхати грати проти 62-ки? Ну, зрозуміло, бо в реаліях, якщо 1 на 1, то Бачат програє. 50 і 53 має перший є сотий, другий є сотий 45% з половиною і ФВ 215Б 47%. От такі, друзі, справи. Тому, якщо у вас є бажання, надсилайте ваші реплеї, я подивлюсь. І давайте ще зайдемо про всяк випадок, подивимося в профіль нашого гравця. Статистика 48-89, влучність стрільби 79-34. Це достатньо мало, треба трошки влучність підіймати, не стріляти кудись просто блайндами, а треба попадати в площину цілі. Максимальна шкода, звісно, це оцей бій 5731. І ще хотілося б подивитися на статистику. Зараз. Танки 62 ми зараз глянемо. От 62. Зіграно 76 боїв, 36 перемог, поразок 39. Вижив в боях 25. Тобто це те, про що я і казав, що виживаємість тут достатньо низька. Треба жити більше. На 62 влучність трошки покраще, 86%. І що у нас тут можна з цікавого? От знищено танків супротивника 0,7. Тобто треба збільшувати також цей показник. Ну і тут загальна статистика, в якій можна подивитися кількість перемог, коефіцієнт знищення. На цьому профілі погано видно середній досвід. Тобто ці показники треба збільшувати і збільшувати їх просто, якщо ти навчишся не підставлятися і жити трошки довше. Це як зробити? Так само, як в цьому бою. Грати на дистанції. Грати на дистанції, менше світитися. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти. Зустрінемось. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.